Коли кажуть «Крим», то уявляють його собі саме таким. Чорноморське узбережжя, цілюще повітря, південне сонце, гори, окутані хмарами, щедра плодоносна земля. Природа не поскупилась тут на найпрекрасніші свої дарунки. Але є й інший Крим, степовий, Крим, що лежить за гірським кряжем. Це море безкрайніх хлібів, творіння впертих рук людських. Природа не подарувала тут людині нічого. Все у пекучому засушливому степу взято з боєм радянськими людьми. З гір вони сміливо зрушили сюди ці сади й виноградники. Партія та уряд поставили величне завдання у найкоротші строки перетворити весь Кримський півострів у суцільну зону садів і виноградників. Люди, яких ви бачите в машині, переселенці з Ровенської області, одні з багатьох тисяч, яких запалила і привела до Криму ця велика ідея комуністичної партії. Миколі Гавриловичу Бугаю, його дружині та сестрі, хочеться скоріше побачити, дізнатись, чим багатий і славний колгосп Україна. Мабуть, ніхто краще не розповість про це, ніж старожил колгоспу Іван Пилипович Семеняк. Давно я разом з кількома такими ж бідняками села Будківка на Київщині переселились у ці краї, пригадує Іван Пилипович. Згодом, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, і пішов тут від нас, переселенців, перший колгосп, перше коріння.
Неласкаво зустрів нас кримський степ. Суховіями випалював наш корінь, чорною бурею вирвав його з землі, гнав геть. А ми вистояли, вросли у землю. Бачите цей сад? Не цвісти б йому сьогодні, не славиться, коли б не допоміг нам уряд наш, все дав – кредити, машини, саджанці, насіння. З року в рік оберігаємо ми свої сади від примх степу, від лютого ворога садів весняних заморозків. Тут і тілом кожну яблуньку прикриєш, адже своїми руками садили й виходжували. Це син мій, Євген Іванович. Тут у степу народився, разом з цим садом у ріст пішов, бригадиром став. Нелегко було нам дорогу суховіям перепиняти. сто п'ятдесят гектарів лісосмуг насадили, воду з глибин добули, пустили по сухій землі. Разом зі мною прибули у степ Роман Бідний і Олександр Герасименко. Вчився Олександр Андрійович у відомого кримського садовода Симиренка. Перший сад заклав нам, велику цю науку передав, а ми своїм синам передаємо у спадщину. Син Романа Бідного Іван тепер агроном, колгоспним розсадником завідує. Рук не вистачає, але виручає техніка, гордість наша. Цю жінку Євдокію Баклицьку знають і вчені люди. Не одна разом з подругами довела, що і в степу, не тільки на південному узбережжі Криму, можна знамениті сорти винограду вирощувати. Адже непогано, сто шістдесят центнерів з гектара. Жодної корівки не привели ми з собою у Крим. А тепер у нас он яке стадо. В артілі у минулому році два з половиною мільйонів прибутків від одного тільки тваринництва одержали. Нещодавно приїхала до нас Нефьодова Зінаїда. двадцять п'ять тисяч літрів молока за вісім місяців надоїла дівчина. А свиней скільки у нас.
Хіба це жарт? триста сорок тварин доглядає одна Раїса Житкова. Велике господарство, три тисячі голів в отарі діда Паська, сто тридцять ягнят на сто овець цього року виходив із беріг чабан. Птиці у нас і не перелічиш, одних качок п'ятдесят тисяч. Зі всієї землі радянської їдуть до нас люди. Їдуть і не жалкують. Тільки в цьому році вісімдесят п'ять будинків поставили для новоселів. Приїдете, новий будинок одержите у володіння з виплатою на десять років уперед, сорок процентів вартості будинку за рахунок держави. Виділять вам біля будинку земельний наділ сорок соток, допоможуть придбати худобу, птицю, а на перших порах і продукти, паливо. В добрий час, з новосіллям. Разом з дідом Семеняком поздравляє з прибуттям нових колгоспників на порозі їх нового життя заступник голови правління Іван Яников. У новий будинок, у нове життя навстіж розчинені двері. Життя колгоспу повне великих подій. У ці дні голова артілі Ілля Гаврилович Піддубний прийняв від Ем Те Ес двадцять дев'ять комбайнів, що придбав колгосп, сорок сім тракторів, три зерночисні машини і багато-багато іншого. А разом з ними прийшли до колгоспу сто тринадцять механізаторів, золоті кадри. Вперше за свою історію колгосп мав зібрати врожай з допомогою власної техніки. вісімдесят комуністів артілі продумували кожну деталь плану збирання у нових, незвичайних умовах. Господарство немале, майже чотирнадцять тисяч гектарів. У цьому році роздільне збирання хлібів було впроваджено на всіх площах колгоспу. На своїй техніці веселіше працюється. Попереду всіх трактористів Сергій Карпуткін. Машиніст віндровера Микола Степанов за дев'ять днів виробив сто шістдесят дев'ять трудоднів. Звідусіль добрі вісті.
За дев'ять днів, небачений строк, управився колгосп «Україна» із збиранням зернових на величезних степових масивах хлібів. Добірне зерно. Головний механізатор артілі Тарасюк і заступник голови колгоспу Яников задоволені. Разом з ними радіє і новий переселенець Микола Бугай, і дід Іван Семеняк. Колись він водив перший фордзон, перший комбайн, не розлучається з технікою і зараз.